Всім привіт! Мене звати Світлана, я лікарка-дерматологиня, і сьогодні я роблю румтур по своїй новій квартирі в Берліні. В цій квартирі я живу вже трошки більше двох місяців і якраз встигла тут все облаштувати так, як мені подобається. Тому поділюся із вами своїми знахідками для дому, якимись класними штучками, які полегшують побут або роблять моє житло більш естетичним. І покажу в цілому, як виглядають нові квартири в Німеччині, зокрема в Берліні, тому що планування трошки відрізняється від українських. Одразу скажу, цю квартиру ми знімаємо разом із моїм нареченим, вона, на жаль, не наша, але мені дуже подобається район і насправді я б дуже хотіла мати тут власну квартиру. Ця квартира двокімнатна, плюс також є дві кладові. Одна знаходиться в нас в квартирі, друга знаходиться в підвалі. Також в цьому будинку окремо є підземний паркінг і окремо є такі кімнати для велосипедів. Це також така характерна особливість німців, вони дуже багато використовують велосипеди, вони можуть їздити на роботу на велосипеді спокійно. І тому у багатьох вони є якби у власності, і відповідно на це потрібні прям окремі кімнати, щоб зберігати велосипеди. Це найбільша і найсвітліша кімната в цій квартирі, вона суміщає кухню і гостьову кімнату разом, а також із неї йде вихід на балкон. В Німеччині квартири здаються повністю пусті, без меблів, тому ось ця кухня – це єдине, що тут було. Стіл, стільці, все докупали ми самостійно і навіть люстри вішали самостійно теж. Ця кухня мені дуже подобається, вона світла, тут є посудомийка, духовка, електрична плита, все, що необхідно. І навіть є витяжка, яка е, виводить повітря в трубу. Тому що дуже часто в німецьких квартирах ставлять такі витяжки, які витягують просто наверх, тобто просто на стелю. Не дуже розумію сенсу таких витяжок, але я дуже рада, що в мене не така. Тут у мене стоїть мій чайник. Він має для мене особливу цінність, тому що я його довго хотіла, це смех, мені дуже подобається, як він виглядає естетично. І я його собі купила після того, як здала екзамен з німецької на бе два. Тому він слугує мені таким нагадуванням про те, що я змогла це зробити. Ну і просто це гарна річ. Я дуже рада, що ми купили такий великий стіл. Я вважаю, що це просто знахідка. Це додаткова робоча поверхня, тому що на кухні в мене, як бачите, такого місця, щоб щось порізати, наприклад, або якщо якусь випічку готувати, особливо немає. Тому що тут стоїть кавомашинка і чайник, і ось це, по суті, все місце, яке доступне. От. А тут виходить стіл, він дуже широкий, за ним зручно їсти, коли приходять гості. А до нас часто приходить моя подруга зі своїм чоловіком і ще її сестра зі своїм хлопцем.
От, е, тому, да, гості в нас бувають. Плюс дуже зручно їсти за столом, <laughs> тому що в моїй минулій квартирі е, такого обіднього стола не було взагалі, і доводилось їсти просто на дивані, тримаючи тарілку в руці або за робочим столом, і це не дуже зручно. І зверніть увагу, ви бачите на моїй кухні якісь ганчірки, губки, тряпки. І я не бачу, а вони є. Зараз вам покажу. Я замовила на Тему ось такі гачки-тримачі для губок, вони на клею і вони кріпляться до стінки раковини. До речі, цей клей досить таки надійний, вони вже десь місяць в мене так тримаються і нічого не розм'якло, не відпало. І подивіться, як гарно це виглядає ззовні. І ще одна знахідка для дому – це ось така підвісна поличка для дощечки. Я не дуже люблю, коли дощечка стоїть десь на поверхні. По-перше, це створює візуальний шум, по-друге, в нас от її нещодавно кіт зачепив і вона тріснула. Тому я більше люблю, коли вона десь схована, але теж мокру, наприклад, її в шафу одразу не поставиш, тому ось така підвісна – це ідеальний варіант, плюс вона не займає місця в шафі. І ще одна класна знахідка для організації – це ось такі підвісні корзиночки від Ікеї. Вони на присосках, і тут в мене зберігаються сміттєві пакети, гумові рукавички, все, що треба для прибирання. І ось такий вигляд має друга частина кімнати. В нас тут панорамні вікна, чому я дуже рада, тому що вони дають так багато світла в цю квартиру, особливо в першій половині дня. Це мій кіт Абі, <laughs> це його будиночок. Будиночок я замовляла ще в Україні, як тільки ми взяли до себе Абі, і він виявився дуже-дуже надійним. По-перше, наш Абі любить по ньому просто гасати, <laughs> любить на ньому гратися, шкребти ось ці кігтяточки. І тут ще нічого не відвалилося, він досить в хорошому стані, хоча йому вже майже три роки. Насправді цей диван – це просто знахідка, тому що він має таку текстуру під овечку і на ньому не видно кошачих подряпин. Тому що мій кіт е, любить поточити кіхтики, і іноді він це робить на меблях. По-перше, класно, що цей диван наш, <laughs> що ми за нього не відповідаємо перед орендодавцем, і це величезний плюс теж в німецьких квартирах, коли ви знімаєте пусті стіни, ви не переживаєте за те, що попсуються меблі, щось відвалиться, десь щось вас заставлять платити за ремонт. Для мене особисто це полегшення, тому що навіть якщо мій кіт тут щось подряпає, щось ми розділимо на цей диван, нічого страшного, це наша річ, ми або якось відмиємо, замінимо, або просто купимо новий і все. І ще цей диван розкладається. Бачите, ось ця спинка, вона туди відкидається і виходить таке е, півтора спальне, я б сказала, місце. Тому це теж дуже великий плюс, коли приїжджають якісь гості, наприклад, можна сюди їх покласти. І ще один плюс цього дивану, те, що він був недорогим, тому що зазвичай дивани там з Ікеї, вони коштують десь п'ятсот-шістсот євро, ну от подібного плану.
А цей ми купили за двісті в Юску. Це просто топова ціна для дивану, який ще й розкладається. Біля нього стоїть ось така каталочка, внизу знаходяться іграшки мого кота Абі і його повідочок, з яким ми виходимо на балкон, тому воно тут все валяється вкупі, отак лежить, бо це все дуже активно використовується. Мені надзвичайно подобається те, що тут простора ванна кімната. У мене такого ніколи в житті не було. <laughs> Я завжди жила, знаєте, в якихось квартирах, там, де все отак на купу, і ванна, і туалет, і все отак поруч, і дуже треба тіснитися. Тут достатньо місця, тут дуже велика душова, я можу спокійно ось так нагнутися, промити своє волосся, ось так його порозпрямляти, розпростерти руки, і мені буде досить місця. Це надзвичайно зручно просто. І ще плюс те, що тут є теплі поли. Взагалі теплі поли по всій квартирі, але в ванні це особливо приємно, коли, знаєте, ви ходите і стаєте не на холодну підлогу, а на таку підігріту і приємну. Що цікавого в ванній кімнаті? Ось це дзеркало. Його було дуже важко знайти. По-перше, мені потрібно було дзеркало із підсвіткою, але таке, щоб ця підсвітка не мерехтіла. Це вже відмило більшість дзеркал, які є в магазинах. Десь відсотків вісімдесят дзеркал мерехтять. Мені це одразу не підходить, тому одразу мінус. І по-друге, звичайно, мені потрібно було, щоб воно сюди гарно вписалося, тобто це е, певна така форма, я хотіла саме таке е, півкругле дзеркало, тому я його замовляла, і воно мені їхало зі Швейцарії на хвилиночку. Їхало воно два місяці, <laughs> я його вже не могла дочекатися просто. Але хочу сказати, що очікування того були варті, тому що і підсвітка хороша, і мені подобається світло, яке воно дає, воно таке нейтральне, не занадто жовте, знаєте. Тому в цьому місці я знімаю свої відео про догляди за шкірою. А відео про організацію цієї тумбочки з моєю косметикою та розбір мого догляду вже є в мене на каналі. Я залишу вам посилання в кінці цього відео. Це в нас гардероб, і це єдина кімната, де бракує іще однієї річі. Тут ось така діра, <laughs> там знаходяться якісь лічильники, якийсь контролер води. Я не знаю, що конкретно, але я її хочу закрити, очевидно. Для цього я придумала туди повісити дзеркало. Але його зараз нема в наявності в Ікеї, і вже два місяці його немає в наявності. Тому, так, я чекаю, поки воно з'явиться, і це остання річ, яку треба докупити в цю квартиру, бо все інше вже всі меблі куплені. Відмінність ще німецьких квартир від українських те, що тут можна сверлити, можна фарбувати стіни, все, що хочеш, можна робити. Головне, коли виїжджаєте, здати квартиру в такому ж стані, як вона була до цього, тобто з білими стінами. Тому треба буде ось ці дірки пошпаклювати.
і пофарбувати знову в білий. Тепер ми з вами перемістились у мою кладову кімнату. Я надзвичайно рада, що вона є в цій квартирі, тому що тут в мене стоїть сушка. Якщо у вас така сама сушка, ви, напевно, знаєте цю проблему, що тільки попередні речі висихають, вже потрібно розвішувати нові. <laughs> В результаті ось ця штука стоїть посеред кімнати і не прибирається звідти майже ніколи. <laughs> Мене це завжди надзвичайно бісило, насправді, тому що вона псує мою естетику. <laughs> От, тому я рада, що вона тут стоїть окремо, тут висять всі речі, я їх можу спокійно залишити на кілька днів, не обов'язково їх одразу складати, вони можуть тут навіть висіти до наступної сушки і нічого вони нікому тут не заважають. Ну і така збиральна поличка для всякого барахла, <laughs> умовно кажучи. Тут стоять різні миючі засоби, якісь запаси там паперу для кота нашого, різні там його наповнювачі, їжа, консерви, це все зберігається тут. Ось цей мішечок тут висить не просто так. Ми в ньому збираємо пляшечки, зараз він пустий. В Німеччині ви, коли купуєте пляшку води, наприклад, ви платите і за саму воду, і плюс за пляшку. І потім цю пляшку можна здати і отримати за неї кошти. Цю поличку ми купували в Ікеї, до речі, вона дуже недорого коштувала, вона надійна, на неї можна багато всього нагрузити, вона не обвалиться. Та, до речі, майже всі меблі з нашої квартири або з Ікеї, або з Юску, або з Хофнера. Це теж такий німецький магазин. Дещо я замовляла онлайн, але більшість це Ікея і Юск. Плюс тут стоїть пральна машинка, вона працює дуже тихо, тут закриваються двері, і це взагалі не чутно, коли вона працює. І неочікуваний поворот – мікрохвильовка. Чому вона стоїть тут, <laughs> спитаєте ви? Просто тому, що на кухні для неї не знайшлося місця. Плюс ми нею не так часто користуємось, не кожного дня, тому вона ось тут схована і теж нікому не заважає. Ну і, звісно, тут зберігаються наші різні швабри і пилосос. До речі, ось цей пилосос – це просто знахідка для дому. Він миючий і він безпровідний, як бачите. Раніше, коли я ще жила в Києві, в мене був робот-пилосос, і я вам хочу сказати, що ось цей мені набагато зручніший, ніж робот. Чому? Тому що за роботом потрібно теж прибирати. Для того, щоб пропилососив робот-пилосос, все одно потрібно піднімати все з підлоги, якісь стільчики піднімати, різні кошачі іграшки валяються, ну, що завгодно, так?
Е, і потім, після того, як він пропилососив, потрібно його помити. По часу воно приблизно виходить те саме, що ось цим пилососом пропилососити, що попіднімати всі стільчики, потім поопускати назад і запустити той робот. Тому я дуже задоволена саме цим безпровідним пилососом, дуже класно. І ще в ньому є підсвітка, вона підсвічує, знаєте, всі пилинки, все, що є на підлозі, і тому прибирати особливо приємно, коли ти бачиш, скільки всього він в себе всмоктує. Це якась така особлива насолода. Ну, це вже контент тридцять плюс. І остання кімната, в якій я проводжу найбільше часу, це спальня. І головний об'єкт у цій спальні – це ось ця шафа. У мене про неї дуже багато запитували в інстаграмі, звідки вона. Це Ікея. Мені дуже подобається ця шафа, тим, що вона дуже-дуже вмістка. Я змогла тут повністю розкласти всі свої речі, все чудово влізло. Косметика в мене тут зберігається, мої прикраси, взуття, постільна білизна, тобто всі-всі-всі речі. Звісно, тут теж не обійшлось без деяких організаційних лайфхаків. У мене є ось такі вішалки для брюк і для спідниць. Вони дозволяють повісити декілька речей на одне місце і економлять вам місце в шафі. Замовляла на Тему, дуже класна річ. Мені дуже подобаються ось ці золоті ручки, і в цілому ця шафа так естетично виглядає, тому я її часто використовую як фон для зйомок, для моїх відео в Інстаграм. До речі, переходьте в мій Інстаграм, там я з'являюся частіше, і там я ділюся корисними підбірками косметики, показую свій догляд і веду такий більш б'юті-блог. Я дуже-дуже задоволена рішенням покласти килим у спальню. По-перше, я люблю ось так сидіти на підлозі і теж щось читати, вести щоденник, планувати. Я прям люблю так посидіти, <laughs> знаєте. По-друге, це просто приємно, коли ти зранку встаєш, теж не на холодну підлогу, ну навіть якщо тут вона з підігрівом, все одно, коли ти встаєш на такий приємний килим. Так, багато хто скаже, що це пилозборник, але я досить часто пилосошу, і тому, не знаю, в мене тут нічого не збирається зазвичай. Плюс тут любить е, сидіти теж кіт, і це для нього така додаткова кігтяточка, <laughs> він любить його почесати. І щодо цього ліжка. Воно теж дуже зручне. До речі, ми купували окремо матрац, окремо ліжко. І тут під ось цією секцією є окремий простір для зберігання. Туди можна, наприклад, покласти якісь несезонні речі. Особливо там зимові, якщо це якісь пуховики, об'ємні, можна туди це все закласти, щоб воно не заважало. Я вважаю, що це супер зручно. Я взагалі за те, щоб кожна річ несла в собі як можна більше функцій, щоб мати менше речей, але з більшим функціоналом. Тому так, ліжком я теж на сто відсотків задоволена. І з другої сторони в мене тут такий інстаграм-куточок, тут я теж знімаю дуже часто сторіс у цьому дзеркалі. Мені подобається те, що воно в повний зріст, І тут таке ж крісло з такого ж матеріалу, як е, у вітальні стоїть диван, теж воно під овечку, воно таке м'якеньке, зручне. Я дуже люблю в ньому сидіти і щось читати, наприклад, або вишивати. Також тут знаходиться ось такий візочок, на якому зберігаються мої книжки та блокноти, які я регулярно веду, а також стоять різні доглядові засоби, крем для рук, бальзам для губ, якими я досить часто користуюся. І зберігаються вони ось такій посудинці, яку я купила в Берліні на місцевій барахолці. Ну і, звісно, мій балкон. Влітку я тут проводила дуже багато часу, він такий дуже затишний, мені дуже подобається ось цей е, вид на річку. Взагалі, я ніколи не думала собі, навіть не могла уявити, що я буду жити в будинку і в квартирі з видом на річку. І влітку я ще хочу сюди посадити квіти, і ось тут по периметру зробити такий квітник, плюс поставити парасольку теж від сонця, щоб було зручно сидіти, читати щось, ну або просто посидіти, розслабитися, знаєте. Ось ці меблі також обійшлися нам дуже-дуже дешево. Тут ще є диван з іншої сторони, тому що взагалі-то меблі для балкону теж коштують досить дорого. Ці ми знайшли в Юску, вони продавались як Ausstellungsstück. Це означає, що це річ, яка була якби на виставці, люди там приходили, сідали, і тепер вона продається зі знижкою. Я вважаю, що для меблів на балкон це просто топ. Я вам дуже вдячна за перегляд. Підписуйтесь також на мій Інстаграм. Там я веду такий більш дерматологічний експертний блог, але в сторі з'являюся частіше із лайв-контентом. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!